На сьогоднішній день. Ви бачите, що багато людей у військовій формі.
Це ринг гончих, експерт рингу першої категорії Коробчук Володимир Миколайович, ринг естонських гончих. Бідний ринг, порода представлена одним екземплярчиком.
На жаль, дуже в малій кількості одна собака. Собака високопородна, трошки не висушені кондиції, зажирна. Через що це перший варіант, а другий варіант, то вона щільна. Вона вже місяць як щільна. Тому ми бачимо зараз в неї пом'якшення спинки, чуть-чуть прогнута. Ну, більш таких недостатків великих нема. Типова, доволі типовий екстер'єр собаки, голова правильних ліній для естонської гончої, груди широкі, в міру, кінцівки ставить паралельно, прямо, з хорошими кутами з'єднань скакальних суставів. От. Собака отримує оцінку дуже добре. От через ці недоліки, що загодована трошки і м'яка спинка. До сьогоднішнього дня він займається цією породою, випустив книжку навіть про карпатських гончих. Називається як? Чорнобривці.
Ну, Чорнобривці, чорнобривці, цвітіння другої, група 6, три випуски.
Прекрасна. От, три випуска, три видані книжки є. От, собаку він має дуже давно, собаці вже 9 років. Тому є ряд недоліків, які, ну, це не її породні недоліки, це є вікові вже. Ви бачите, що вона вже не так весело біжить, трошки м'яковата спинка вже, але це все я знаю її, пам'ятаю ще з молодого віку, і в середній групі, і в старшій віковій групі. Собака дуже породна. Роман, дай так, щоб.
Ринг вижлиці старша вікова. 5 6 представників.
Отставай, не спіши з ним. Він не буде боятися.
Перший йде Басом Рихіном.
Гарні кобілі, так? Веди, веди, бистріше. Отстав трошки, не спіши.
Вікова група. Це той ринг, на якого треба дивитися дуже серйозно, тому що це є наша
Основа уходить.
племінна, така саме племінний рід.
Приносить потом.
Собаки, від яких треба брати, вести породу далі.
До нас прийшли діти.
Зразу хочу сказати, що
Що тут буде?
таких прекрасних бльоских собак тут нема.
Розвернути то. А зараз цього зараз розверни на свого кобиляцю для газети сфотографіруй.
Є такі собі собаки в основному посередньої
Наперед.
Ще.
якості,
Не, такого, того не закривай, врат, брат.
але всі вони мають свої недоліки, тільки в різній степені виражені.
Тихо, тихо, тихо. Да. О, молодцо.
Зразу скажу, що оцінка три перших отримують оцінку, три перших.
О.
Раз, два, три. Оцінка відмінна і других три дуже добре.
Дякую. Бач, він теж обізвався, хорошо.
Тобто собаки можна пускати в породу. Треба пускати в породу. Маємо те, що маємо. Перша собака в прекрасній формі, дуже породна голова, лапа, щільно, пальці в землю, коготь в землю. Прекрасно виражені кути з'єднань скакального суглоба, що плече ногу, він дає хороший вимах, винос ноги, робить великий крок і правильні кути з'єднань скакального суглоба дозволяють йому добре скакати, як для гончої, так і для гоночки дуже ціниться.
То я тут.
Прямо ззаді собачки, прямо з прямими кутами, рівними кутами, тримають і великої сили.
Угу.
Таких. От. Прекрасний язик, оцінка відмінна. Перше місце. Другий, те, що поступає йому трошки голова скуласта. І має такий незначний недолік, що просто він білий і проявляється крап.
Однаково, да, як твоя собака.
Як на крап є.
Да,
Незначний, да. А? Ні, ну,
але ти подивись, яка температура твоя, що собака дихає і вже ну,
просто він такого окраса білого, на якому дуже видно. Була чорна спина, було трошки інша по-другому. Ось такі недоліки. Далі йде везлець, дуже породний, трошки має хвилясту шерсть,
да.
Є шерсть.
от, по холці. От, і незначний підвіс, так само, і це батько його, да?
Але
Ну, от те же саме. Оце от називається підвіс, можна було його трошки убрати, але краще, щоб не вбирати, щоб його все було видно.
Підстригти, да.
От. То же саме, немає ніяких претензій до рещагів, до ніг, прекрасні.
я таке що підгодувати?
Жодної, приємно, що жодної собаки з коровиною тут нема, жодної собаки з якимись такими розпущеними лапами.
А, я знаю. Крапи.
Ночними, да.
Тобто робочі статі всього ринга дуже в хорошому стані.
Яке собака. Там всі йде, бал.
Четверта собачка. Теж доволі оцінка відмінна. Значить, четверта собака. Теж високопородна, але має ряд недоліків, які не дозволяють її отримати вищу оцінку відмінно. Трошки по голові породна, але трошки борзовата, дуже плавний перехід від лоба до морди. І ще є такий недолік, в нього відсутній один премоляр.
Ага.
І також незначний краб. Оцінка дуже добра. Третя собака, то сама має голову таку саму борзовату, але ще краб більш виражений і розпущена лапа. Бачите, яка в нього лапа? Яка в цього лапа, яка в того лапа.
Я бачу.
От. Є ще такі з лапою розпущеною. Оцінка і незначні і стрілки на скронях. Оце теж. Ну, це не значить, це можна навіть, це чисто естетична сторона, це не є якийсь недолік.
Не повинні.
Але з естетичної сторони це він поступається попередньому.
Ну, до чого?
Оцінка дуже добра. І шоста собака. Підніміть, будь ласка.
Прекрасна собака.
Прекрасна собака, значить, але є незначна скуласість і є прогиб спини. Дивіться, в нього м'яка спинка.
Ну
Гонити його від під
Боїться,
і трусість, це ж
ремня.
да.
теж ж вона трохи є.
І що ще? Так. Підрив лінії живота.
Воно.
Значить, англоруські гончі, середня вікова група, представлена одною вижловочкою, доволі породна собака з хорошою головою. Серед недоліків можна відмітити краб, перше, друге, глибоко посаджене око, як в норної собаки. От. І трошки звалений гін. Три недостаточка, які не дозволяють їй дати оцінку відмінно. Оцінка, тим більше, що вона, ну, бажано би трошки похудішою, немає рельєфу мускулатури. Оцінку получає дуже добре.
Всі беременні, бач, та беременна, та беременна.
Старша вікова вижловка, 6 представників.
Вже наробляли тут де не одні ради, да.
Ринг, вижлиць, старша вікова група. Є у нас тут скільки? 6 собак. Значить, перша собака.
Хороших ліній голова, все в нормі, ребра достатньо, опущене ребро, хороші кути з'єднань. Єдиний, можна сказати, недолік — це світле око. Подивіться, покажи.
Ну, бачили, світло. Коричневе. Ні.
Світло жовте, світло каре.
Має бути каре.
Друга собака, в принципі, нічим не гірша. Може, навіть вона стояла перша, а вона десь знаходиться навіть зараз в дуже сильній розвінці. І в'яло ходить в ринзі, не може себе показати. От коли стоїть вона, нормально, а коли у русі, вона трошки вступає ці. Значить, дві собаки. Третя собака теж доволі породна, правильних ліній голова, суха, от така повинна бути у англоруса голова, з хорошим прямим обрізом губ, хороше вухо щільне, холка добре розвинута, спина сильна, ну, дуже симпатична собака. Ці три собаки отримують оцінку відмінно.
Який вік ще, скажіть, будь ласка, в цієї вашої собачки? Вік який в неї?
4 роки.
Старша вікова група від 3 до 6, до 10.
Вона слабувата на 4 роки кістяком виглядає.
Ну, інакше не буде.
Значить, третя собака.
Треба, щоб бігав.
Я думав, що вона молодша, думав, їй років 2,5-3.
Дуже породна,
Просто немає чоловіка вдома.
добра.
То я лапа.
Ви такого нікому не кажіть.
<laughs> Зараз буде три.